Про одного постраждалого через негоду повідомляють рятувальники. Автівку чоловіка придавило деревом на трасі Київ-Чоп. Серйозних травм нема. Також повідомляють про зсуви ґрунту в Рахівському та Воловецькому районах. У першому випадку постраждала автодорога місцевого значення. У другому існує загроза руйнування житлового будинку. На Великоберезнянщині у районі села Сіль затопило автодорогу Ужгород–Самбір. На Міжгірщині замулено міст через ріку Голятинка. Частково розмите дорожнє покриття у 10 населених пунктах району. Найбільша проблема зараз у населених пунктах Перечинщини.
В селі Зарічево було підтоплено 30 дворогосподарств, було ліквідовано засміченість стічних канав та каналізаційних водовідведень, розчищено русло потічка, і внаслідок цього вода зійшла самоплином. Є у нас підтоплення восьми свердловин Перечинського водозабору, внаслідок чого все місто Перечин залишається на даний момент без води. На 10 годину водопостачання для населення Перечина призупинено.
Рясні дощі накрили область у суботу. Інтенсивність опадів склала до 160 міліметрів. Це більше двохмісячної норми. На річках Закарпаття продовжуються підйоми рівнів води. В гірській частині Тиси вода піднялася на 1-2 метри. Річка Уж на 2,5. Латориця, Боржава та Ріка майже на 2 метри. Пік паводкової хвилі очікується сьогодні та завтра.
На меліоративних системах у нас готові 32 стаціонарні насосні станції. Наразі включена була тільки одна, це в селі Холмці відкачка внутрішнього паводку по стоку. В разі необхідності будуть включатися інші. В принципі, ця необхідність настане, але трошки пізніше, коли із верхів'їв вода спуститься вниз.